Бажаю міцного здоров'я, пановство. Мій позивний Пастор. Був на початку я мастером позивний. А коли я молився з хлопцями перед виходом, вони мене переіменували в пастора. І сказали: «Який ти мастер, ти пастор наш». І я ніколи хлопців не відпускав, поки не помолимося з ними, не попросимо Господа збереження для них. Ну, ми не тільки молилися за своїх хлопців, ми молилися за весь фронт.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.
Навчався в ПТУ, потім одружився, працював водієм. Дружина порадила мені йти далі вчитися. Я закінчив наш Криворізький технікум, я сам з Кривого Рога, місто Інгулець. Потім так сталося, що в мене трапилася біда, я осліп. Осліп повністю, і дружина мене не покинула, а взяла за руку і повезла в Одесу. Там завдяки професорам мені повернули зір. Я не зміг працювати далі водієм, тому що я вже працював на БілАЗі, на великій машині 120-тонний БілАЗ в кар'єрі. Ну, мені мій начальник запропонував мені йти на посаду майстра по ремонту і будівництву автодорог в кар'єрі. Ну, для цього потрібна була вища освіта. І мені <laughs> було удосужено йти навчатися далі в Криворізький технічний університет. Я закінчив його заочно, ну і працював вже далі майстром. Я, як громадянин своєї країни, я пішов в воєнкомат, мені запропонували бойову повістку, і 13 липня я пішов уже на БЗВП. Після півтора місяця приїхала 23-я механізована бригада і запропонували мені водієм. Я погодився. Ну, на той час автівки не було, я був піхотинцем. Ми захищали під Торецьком. Після Торецька мені запропонували артилерія йти водієм до них по підвозу боєприпасів. У мене не вийшло це все, щоб вночі, тому що я вночі не бачив, мені дуже складно було. І я їздив вдень за кермом і виконував іншу роботу. Дякуючи моїм командирам, вони роботу знаходили і для мене, тому що армія, для кожного знайдеться робота. Не тільки там ну, потрібно стріляти.
Є можливість і в іншому показати свою знадібність країні своєї, як можна захищати свою родину, дорогу до себе додому. Це все дуже важливо. Коли ви розумієте, що, як кажуть, ви йдете депутатів захищати, та не депутатів ми йдемо захищати. Ми йдемо захищати першу свою дружину, своїх батьків, своїх дітей, своїх онуків. У мене дві онуки є. Олівія і Мішель. Я за ними дуже сумую. Я не знаю, за ким я більше сумую. За донькою, за дружиною. Недаремно кажуть, починаєш цінити тоді, коли втрачаєш. Да, 24 лютого я цей день пам'ятаю, якраз біля нашого будинку пролетіло дві кацапські ракети. Вони пролетіли буквально над будівлею моїх сусідів, і вони полетіли в військову частину. Це був удар такий, що ми не очікували, навіть і не думали про це. На другий день ми кинулися з сусідами, зібрали кошти, тому що там хлопці залишилися в казармах, вікна повилітали, двері повилітали. Ми зібрали кошти, хто що міг. Придбали ДСП, щоб якось затулити вікна, тому що холодно. Один у нас там з нашого містечка організував це все і повезли туди хлопцям це все робити. Ми почали строїти блокпости, підприємство дали екскаватори, автівки дали, почали обсипати оце все. Ну так, декілька днів пройшли дуже швидко це все. Ну, все одно не вірилося в це все. Мій брат середній уже 26-го взяв зброю в руки. Він сказав, я піду в тероборону, і я за ним пішов в тероборону. Мене не взяли, тому що сказали, ти дуже старий для нас ще. Уже вік такий. Зараз теж у нас у матері троє хлопців, і ми всі втрьох. Менший наш на Харківському напрямку, я тут знаходжуся на цьому напрямку, а середній знаходиться на Херсонському напрямку. Та ну як до собак диких, та й все. Як ви там дивишся, люди навіть ті, що вони отруєні тою інформацією з телевізора до мозга кісток. Не всі, звісно, але все одно вони впевнені, що в цьому причетні ми, і вони прийшли забрати своє. Хоча яке це воно їхнє, як це наша земля, українська земля. Ні, шансу з ними домовлятися нема, тому що як вони здійснили перший удар в спину, вони здійснять і другий, і третій, і п'ятий буде. Їм не потрібно, нельзя довіряти цим людям.
Вони живуть цим, вони живуть війнами. Був обстріл, над нами пролетів КАБ метрів 80 над позицією. І ми вже все, ми вже приготувалися, бо він, якщо ляпне рядом, то це дуже серйозно. Я сразу впав на коліна і давай молитися Господу. Я просив Господа, щоб він що-небудь зробив, нас спас. І як було дивно, цей КАБ упав попереду гармати, і він просто по своїй інерції він пролетів до кінця поля і не розірвався. Через 1,5 години ми почули виход з кацапського арти. За нас, за гарматою, теж так само, десь в метрах 30 впав снаряд їхній. Теж молився, і він не розірвався. Він, ну, взагалі, він упав просто в поле і не розірвався. Зі мною рядом був Толя, побратим. Він теж снаряди заряджав. То він, у нього очі такі були здивовані і каже: «Володь, підскажи, як це воно так?» Кажу: «На все воля Божа. Господь нас зберіг і зберіг наше життя». Я дуже вдячний, що я потрапив в такий колектив, який дружній, завжди тебе підтримують, завжди тобі допоможуть. Не так, як оце зараз в Тіктокі показують, що собачаться між собою. Немає такого тут нічого. Всі хлопці як одна сім'я. Один у другого підтримують не тільки на бойових, але й підтримують в биту, там, де ми живемо, завжди допомагають. І я дякую ТЦК, що забирають людей, тому що, зрозумійте, ну, потрібно захищати свою країну, свою родину, своїх близьких. Іншого у вас не буде, і вам ніхто не дасть іншого. Тільки потрібно мати своє.
Підтримуйте наших бійців, підписуйтеся, ставте лайк і залишайте коментар. Це справді важливо.